Кожного року дванадцятого травня відзначається Міжнародний день медичної сестри International Nurses Day. В цій професії можуть реалізуватися тільки по-справжньому добрі, чуйні, уважні до чужої біди професіонали. Медична сестра або медичний брат – це догляд за пацієнтом, завдяки якому полегшується стан хворого. Ваша професія сприяє збереженню здоров'я і життєвої активності пацієнта, а також безпосередньо впливає на темпи його одужання. Нехай ваш шлях в медицині буде супроводжуватися вдячністю і повагою пацієнтів, перемогами та успіхами. Бо медсестра – це не просто робота, це постійна праця і турбота. Білий халат одягнений не дарма. На охороні здоров'я стоїть медична сестра. Сьогодні свято у нас. Прийміть вітання від нас, бо без вас робота медичних установ була б неможлива.